шостого грудня ми відзначаємо День Збройних сил України. Свята на честь тих, хто нині захищає нашу батьківщину від підступного і жорстокого ворога. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша Україна зберігає свою незалежність.
А ще сьогодні довгоочікуваний день зустрічі з мріями та подарунками, бо великий чудотворець Миколай приносить добро, світло та любов у кожен дім.
Складаю своїми словами листа під мелодію зір. Святий Миколаю, посилаю дитяче прохання земне. Захисти мою землю у свято величне оце.
Чудотворець Миколаю, від щирого серця благаю, будь ласка, зроби подарунок мені, нехай загинуть ворожі сили злі, повернуться додому всі захисники і захисниці землі.
Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене. Уклінно тобі посилаю дитяче прохання земне. Пошли перемогу нашій країні, дай щастя родині і всій Україні.
У День Святого Миколая ми з особливою силою віримо, що темрява ніколи не буває вічною. Він обов'язково буде світанок нашої перемоги, тому що Всевишній із нами, а наш Янгол носить форму Зе Се У. Тож нехай мрія кожного здійсниться, нехай святий подарує радість і поселить любов у ваших серцях.
Миколай в санчатах їде через гори та поля. Чутно дзвоники сріблясті, і радіє вся земля. Привези нам перемогу, чарівник наш Миколай, захисти наш вільний рідний край. Миколай, Миколай, миру злагоди нам дай, і про збройні сили ти не забувай. Дай їм всім світлих днів, ну а лють свою і гнів разом з різкою залиш для ворогів.